Так, молодіж, всім привіт. Значить, що ми робимо? На полі знаходимося. Росла у нас тут соя. Вчора я її якраз молотив. Ну, як якість молотьби така. Нормально, часом воно чуть нижче, ну, нижче візьмеш чуть горне, але так. Тут ніби нема бобика, тут нема, тут нема, тут десь один розколупаний остався. Ну, вроді жатка маленька, хлопці, але все одно то не флекс. Що флекс, то флекс. Ну, але ж вдома флекса не купимо. Бачите, тут десь є бобик остався. Стараюся вроді нижче брати завжди, але ж. Бачите, то комбайн теж вгрузає в землю так, бо земля мокрувата. Та й таке, значить, МТЗ мав 25-кою сипати, бо там небагато сипати мені треба. Але потім вирішив, 25-кою то буде дуже довго, нудно, поки я неї посиплю. Почепив до МТЗ. Значить, тут має бути пшеничка озима. І хочу дати добрива, тому що без добрив, хлопці, ну трохи діло далі не піде. Як почалась війна, тоді як те добриво було по тисяч 40-50 за комплекс, я маю на увазі, то це був просто ужас тоді. Ну, при таких цінах було просто нерентабельно давати ті добрива, то я якби і не давав. Ну, але далі треба давати, бо далі діло не піде. Тому що є просадка врожайності без комплексних, як то кажуть, не азотом єдиним будуть зернові жити чи інші культури. Так що буду трошки давати. Вертатись до добрива, без добрива не піде добрива, трошки сидерати якісь сії, ну треба трошки в землю вкладатись, бо інакше, хлопці, не буде. Просто так, щоб там урвати, то далеко ви не заїдете, не урвете. Рік, два, три і далі все. Далі. Ну, то всі і так знають, що там розказувати. Значить, купив я поліфоска якась там, не знаю, що там воно є, чи польська, чи яка вона там, коротше, навіть не дивився. Ну, формула, я вже казав, ще раз кажу: 6 азота, 20 калія, 30. Фу, не так переплутав. 6 азота, 20 фосфора і 30 калія і 7 сірка, так, ну, NPK. Та й трошки дам. Чому сівалкою не даємо? Було б гарно дати там стартові дози, той самий який центнер. В сівалці в нас нема того всього, тих, ви зрозуміли. Одного вала нема на туковисівний ящик, нема того всього зірочок тих всіх. Так що отак. І поки не знаю, коли там до того руки дойдуть. Бо я в сівалці так, то ці ящики пофарбував, висівні всі нові поміняли, ті вали, ну це все борони трошки помаленьку, що рік щось потрошки в цю сівалку вкладається, тому що нову я поки не бачу смисла купляти, та СЗС-очка мене влаштовує повністю. Зараз тільки оце сошники хотів би нові купити, ну але то не зараз, дойде час. Так що сипемо, так як сівалка не сипе, то мусимо сипати так трактором в розсипну. І тут будуть диски підуть, чуть підсохне, не знаю коли, бо передає знову дощ.
Підсохне, і ми дисками заїдемо. Якщо гарно виходить, то один слід бомет і МТЗ на швидкості великій, 8 повишено, в принципі, робить свою роботу. Та й таке, народ. По стільки сипем, будете всі питати. Мало сиплю. По центнеру сипну, то мало, сам знаю мало, ну але це краще, ніж нічого. Так що, що є, то є. І отаке. Так що сипнем. Під ячмінь не сипав, але під пшеницю вирішив хоч щось сипнути. Взяв того доброго трошки та розсиплю тих пару городиків, та й на тому буде все. А так, по-правильному, хлопці, по-правильному, як треба робити? По-правильному треба робити аналіз ґрунту, і бачити, що в ньому є. Я взнавав весною, там десь там з якоюсь фірмою зв'язувався, аналіз ґрунту. Казали, висилай, але так не вислав, бо час не дійшов, руки не дійшли. А тепер, ай, що висилати? І тут так знаю. Ну, то треба, правильному треба робити аналіз, хлопці, тут навіть мови не стоїть. Але і тут так зрозуміло, що треба фосфора, калія. Воно, знаєте, як хоч трошки дасиш того фосфора, калія з осені, воно якби коріння розжене, ну, вже вона має рослина за що зачепитись. Потім в неї гарне коріння, вона сама гарно сформована. І вона перезимовує краще, тому що в неї більше вуглеводів, ну, а не воно більша морозостійкість від калію, від того всього. Так що так. І тоді вона може взяти весь якби інший фосфор, калій чи інші там макро, мезо, мікроелементи потягнути. Бо коли вона не має ні коріння, нічого там в ґрунті, що потягнути, то вона така ослаблена, ще потім якщо азоту не дасиш, ну то який там врожай буде. Там нічого не буде. Так що треба мусово щось вкладати трохи в ту землю, бо інакше діла не буде. Так що отак. Ну, в подальшому хотілося б більше добре вкидати, хлопці, якби буде можливість. Якби тако щороку, знаєте, кидати там по 200-300 кг комплексних, то воно тоді ефект буде, бо ж інакше не буде. Так що отак. Розсипав. Зараз їду трактора вже помию його, хай просихає. Ну, зійшлось мені норма якраз гарненько, так непогано, не знаю, як так, чуйка така, ну виставив так, що до кілограма мені <laughs> практично зійшлося. Якось так мені везе завжди, що точно, не знаю чого, ну везе. Так що отак, хлопці. То сусідське поле, не люблю лазити, ну але теж звичайні жатки хлопці молотили. Ну, така сама картина, примерно туди десь краще, десь гірше. Десь отак. Ну, якість молотьби, хлопці, багато залежить ще від підготовки ґрунту.
Від того залежить, ну не знаю, як скільки вам в відсотках сказати, ну залежить дуже багато. Ну і далі остальне від комбайнера, ясна річ. Ну і від конструкції комбайна, тому що, знаєте, якби жатка, ну, на наклоні, навіть як на ниві, вона собі грає собі, знаєте, положив на ці башмаки, і вона собі плаває. А так, ну що, от, наприклад, бачите, вона горнув в землі. Здається, тут же все йшло рівно, рівно, рівно. І тут гарна культивація, непогано, це ж я культивірував. Раз нагорнуло, і все, і вже от земля. Тому що десь колесо чуть в ямку чи що, і вже та сторона горне, та зверху, та горне, та зверху. І вроді стараєшся, ну чим понижче, бо ж розумієш, чи собі, чи людям збираєш, треба нижче. Ну а воно не завжди так виходить. О, так що отак. Так що отак, хлопці. Більше нема що розказувати вам. Ще осталось там город, щось там чи два сої, а так вже в нас все зібрано. Ну, але в людей стоїть ще, во, бачу такі лани. Тут стоять ще сої, там он ще я був, ще людей не молочено, повно сої стоїть. Ну що ж, погоди не вистачає там. 2 дні погоди, 4 дні дощу. І що зробимо? Нічого не зробимо. Мусить бути так, як є. Так що так, народ. Не знаю, що вам більше ще сказати. На зиму ще нічого не орано. Дасть Бог посіється. Тоді вже поореться, скільки там горати, день-два роботи та й все. А так, ячмінь вже посіяв, як я сказав, пшениці ще не сіяли. Натравлена, готова, все є, ну, але не було площі, бо ж тільки во закінчив вчора молотити, то треба буде погода дискувати і щось там сіяти. Так що отак. Так що отак. Бачите, які кулеї. Вроді ж комбайн легенький, там не маленький мінік, а то все в землю встригає, бо земля після тих дощів мокрувата. І коли пиляка, вона жатка собі йде шипить, там, знаєте. А коли мокро, десь чуть торкнув, вона от там, он, бачите, там нагорнув, як бульдозер. Чуть нижче взяв і вже горниш, і вже горниш. Та й таке. Та й таке, народ. О, тут бобик остався. І сьогодні знов дощ. Трошки був зранку. Завтра передає дощ, середа ще. Так що за днів два треба знову чекати. Ну, чекати ж до сівби, а молодьби то взагалі той тиждень не знаю, чи буде. Так що таке, народ. Їду я додому вже вечір, вже майже 7 година. Треба вечеряти і хватить. МТЗ бульдик. Ну, МТЗ гарно сипати. Восьма повишена, летить як самоліт. Трактор бистрий, звісно. Лійка ця, що я купив минулого року, теж гарна. Під сотку бега туди завалиш, навіть не видно, що там щось в ній є.
Там воно обірвалась мені одна біля навіски штука, болтик згубився. Але там таке перехідне має бути. Немає в тракторі, так що стяжка совгається за мною. Ну, але саме головне, що заштопорене збоку було, то таке. А, я вже почистив лійку, отаке во добре, бачите. Ну, непогано вроді. А, красота. А, файно, файно. Доброго. О, пшениця кущем піде. Все, народ, їду я, значить, додому.